Чому ж в Україні так багато ухилянтів і люди не хочуть йти служити, не хочуть все йти в Т Ц К, при цьому Т Ц К вимушені їх відловлювати по вулиці і заставляти е, їхати на фронт. Е, нам зараз е, про це розкаже одна народна депутатка України. Тож всім бажаю приємного перегляду, підтримайте це відео своїм лайком обов'язково, коментарем. Погнали! Тут в нас Ірина Никорак, яка є народним депутатом України, і вона, власне, говорить про проблему е, з мобілізацією.
Ми усвідомлюємо, що е, в нас є така велика кількість ухилянтів, тому що люди абсолютно не розуміють, скільки часу їм доведеться служити, тобто
Це перше. Також вони не розуміють, чому одні можуть красти мільйонами, сотнями мільйонів, і потім спокійно виїжджати десь за кордон і е, жити своє найкраще життя за рахунок українців, а вони мають йти на фронт. Це також частина людей розуміє. Е, хтось це ставить навіть в пріоритет, також велика кількість, і це починають засуджувати чомусь. От. І таких от цих дрібничок і питань, чому, навіщо, їх насправді є дуже багато. І в основному вони пов'язані з нерівністю, тому що одним можна все, а другим можна тільки на фронт. В цьому також дуже велика проблема. Терміни служби. Бачимо, що вони зараз безлімітні у всіх. У військових терміни служби не окреслені, і, але ж точно такий самий тягар у нас несе і президент, і всі абсолютно наші народні депутати, і е, вся місцева влада. Вони ж також без е, термінів служби. Вони мусять, наприклад, бути народними депутатами, допоки діє військовий стан. Точно так само і військові. І вони, і що? І місцева влада вся точно так само. Вони, вони мусять, бо виборів немає, вибори не проводять, вони мусять бути, нести свою службу і таким чином захищати Україну. Тому бачимо, тут ще трошки і нам почнуть розповідати, що е, наші чиновники менше захищають країну, ніж військові. Ви що?
до завершення військового стану. З іншого боку, у нас дійсно є колосальна е, проблема взагалі в процесі мобілізації, у нас не вистачає людей, і є абсолютно несправедливим, коли одні хлопці і дівчата, чоловіки та жінки служать вже четвертий рік, більшість з них знаходиться в зоні бойових дій, вони виконують бойові завдання кожного дня і кожної ночі. І ну, от виникає е, питання, чому одні е, батьки, сини, брати, чоловіки, дружини не бачать свою сім'ю вже практично чотири роки, а інші знаходяться в цивільних містах і ухиляються від мобілізації.
Це ж також питання і до наших народних депутатів. Чому вони не можуть скласти свої мандати, в основному ті, хто йдуть від партій? Там в партіях є цілі списки. Вони можуть скласти свої мандати. По спискам в Раду зайдуть нові народні депутати, ті, хто були нижче по списку, хто на виборах не пройшли. У нас будуть нові народні депутати, таким чином можна буде як мінімум частково оновити склад Верховної Ради, влити, як то кажуть, свіжу кров. А самі покажуть, як треба. Покажуть, як треба, підуть на фронт, будуть служити. Буде таке? Звісно, що ні. Такий момент. От. І що ще хотів сказати. Що в нас, якщо не помиляюсь, це говорив народний депутат Федієнко, він має стосунок там якийсь до оборонного комітету, якщо я не помиляюсь, бо може таке бути. І він також, він давав таку статистику по відсоткам, що в нас приблизно тридцять відсотків військово, якби всіх Збройних сил України знаходиться в зоні бойових дій. Ще сорок відсотків задіяні в, на тилових посадах і в е, безпосередньо там в логістиці, там Т Ц К, обмежено придатні якісь там штаби, діловоди і так далі. Ще сорок відсотків. І сам Федієнко задавав, це було ще з два місяці тому, задавав питання, а де ще тридцять відсотків військовослужбовців? Вони десь є на території України, вони отримують заробітні плати, вони фактично е, можуть бути е, використані в зоні бойових дій, але чомусь вони як з двадцять другого року були в тилових містах, так вони там і залишилися. І таких, якщо вірити Федієнку, то порядка тридцять відсотків. Тобто цілком і повністю можна було б зробити ротацію навіть з наявних сил. Така от історія. Я не знаю, наскільки це правда. Це, ми це розбирали ще місяців два тому, мені це просто згадалось, коли говорять там про ротації е, і так далі. Знову ж таки, якщо вірити Федієнку, то... Але це схоже на правду, бо дуже багато є людей у військовій формі, які фронту в очі не бачили. А, і при цьому вони являлись військовослужбовцями ще до повномасштабного вторгнення. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного гостя.